В людському серці почуттів багато, є доброта і відданість, є й зло, є щирість, совість і любов крилата, і заздрість є, кому як повезло. Нема людини, щоб не відчувала і радість, і прикрість та людське тепло, і щоб у світ того не посилала, що враз на серденько її лягло. У всіх усе трапляється часами, гризота є у кожного своя, бо то краса і синь вгорі над нами, а то біда, війна, гроза буя. Та треба нам себе контролювати, бо ж на щось є на плечах голова. Себе ніяк не можна розпускати і недостойні в світ нести слова, давати волю заздрощам і ліні, поганим звичкам, чорноті та злу. Ми доброту у світ нести повинні, і щирість, правду, не якусь хулу. Цей світ любов'ю треба зігрівати, щоб на землі був рай, а не війна.